Час від часу, переглядаючи шкільні альбоми, я згадую своїх випускників. Це не були учні, це були діти. Серед них був Ваня, тихий, спокійний, врівноважений. Дитина, яка запам'яталась мені маленьким чорнявим хлопчиком з великими такими задумливими очима.
Ваня був щирим хлопцем із добрим серцем. У будь-якій ситуації жартував та разом з тим проявляв стійкість та холодний розум. Для родини він запам'ятався як люблячий син та турботливий старший брат. Для друзів – тим, хто завжди підтримує та прийде на допомогу. Коли почалася війна, Іван не зміг залишитись осторонь. Він розумів, що від нього може залежати майбутнє нашої країни, його рідних та кожного українця. Іван добровільно став на захист України, що говорить про те, що він, що він був сміливим та мужнім. Іван був вірним товаришем. Він підтримував побратимів у найтяжчі моменти. Завжди був поруч, коли було потрібно слово підтримки або допомога.
Передаємо привіт підарам від загиблого нашого товариша Шелеста Івана. Хай горять в пеклі. Увага. Постріл.